Усім привіт! Вас вітає Суспільний університет. Ви знаєте, мені бабуся в дитинстві розповідала, що раніше за вишиванкою можна було зрозуміти, звідки є людина. Тоді, звичайно, це здавалося неймовірним. Але зараз, коли ми бачимо, як вишиванка вийшла за межі музея, ми бачимо, що дійсно полтавська вишиванка відрізняється від, наприклад, буковинської. Тож Суспільний університет вирішив трошки більше і ширше про це поговорити. Сьогодні будемо розглядати центральну Київщину. Сьогодні у програмі Юрій Мельничук, майстер вишивки, дослідник українського традиційного вбрання, народознавець. Пане Юрію, дякую, що завітали. Дивовижна лекція, дивовижна тема, звичайно. І хотілося б, напевно, першим запитанням, таким загальним, дати навіть собі зрозуміти. От що є спільного в різних українських регіонах? Ми будемо говорити про Київ, про Київщину. А чи є якась ознака, яка є в будь-якому регіоні, і що відповідно говорить, це українське вбрання, це українське вбрання, і це теж. Є таке?
Звичайно, вбрання кожної землі вирізняється своїм колоритом, але спільним є для всіх українців те, що використовується біле полотно на натільному вбранні, сорочках. І також всі регіони України, хто менше, хто більше, зберегли білу вишивку, вишиття білим по білому. Хоча також монохромна вишивка, скажімо, червоними, чорними нитками, вона також присутня по всіх регіонах. Поза тим, є певні навіть орнаменти, які теж зустрічаються по всіх землях України. Однак ясно, що історія і клімат, природні зони, статева, вікова структура населення, вона позначається на вбранні. І таким чином складно розказати, що таке український костюм загалом. Тобто це завжди ми повинні прив'язуватись до якогось певного історико-етнографічного регіону. І тому сьогодні ми вирішили поговорити про ту землю, на якій ми зараз з вами знаходимося. Тобто це Київщина, це регіон середньої Наддніпрянщини. От, він досить великий, і це середня течія, зрозуміло, Дніпра. І Київщина, як земля, це виключно правий берег. Тобто те, що зараз ми знаємо, Київська область знаходиться і на лівому березі, історично все ж таки це були колись Чернігівщина і Полтавщина. І центральна Київщина – це, звичайно, регіони Райони, верніше, які належать до лісостепової зони, тобто вже Полісся – це вже північна Київщина і зовсім інший там костюм. Центральна Київщина – це Вишгородський, Макарівський, Києво-Святошинський, Васильківський і Обухівський і деякі інші райони. Все ж таки ми сьогодні хотіли би поговорити про жіночий костюм. Я хочу подякувати фотографу Сергію Мольченку і моделі Людмилі Сівцевій-Климук, дизайнеру, які погодилися зробити цю презентацію. Так от, перше, що одягається на людину, звичайно, це натільне вбрання сорочка. І ми сказали, що в українців і так само і на Київщині це сорочка з тонкого білого лляного або конопляного домотканого полотна. В цьому випадку в наших фондах ми маємо в костюмі Центральної Київщини сорочку із крамного лляного полотна, тоненького, біленького, тобто завжди намагалися чим тонше, чим біліше полотно використати для святкових сорочок. От, і оздоблене воно червоно-чорною вишивкою, традиційними швами для Київщини, косою гладдю, штапівкою і хрестиком.
А що на самому візерунку? Я просто з такої відстані не видно.
Так, ми зараз побачимо, там будуть деталі.
Це окей.
Далі на сорочку одягається поясне вбрання, це спідниця із, знову-таки, фабричної, жакардової, важкої такої бавовняної тканини чорного кольору, яка завжди має понизу якийсь декор у вигляді застрочених складок або нашивок, стрічок, вузьких смужок тканини, здебільшого плису або оксамиту. Потім до поясного вбрання також долучається обов'язково запаска або вже пізніше фартух теж із крамної бавовняної тканини, оздоблений вишивкою червоним і чорним кольором хрестиком. Поверх цього всього поясного вбрання пов'язується пояс. Давніші зразки були домоткані, а потім уже в 19 столітті з'явилися крамні пояси із тонкої вовняної тканини каламайки. Додатково цей каламайковий пояс має вишивку тамбурним швом, різнокольоровими нитками вовняними, от, і мотив деревце. Далі вдягається поверх нагрудне вбрання. В даному випадку це керсетка, безрукавний одяг, який є наслідком впливу європейської моди. Давні зразки, звичайно, це свити. От. А безрукавний одяг ось такого типу – це Європа, і сама назва корсет, корсетка, герсет, герсетка – це різновиди лексичні. От, і керсетка в цьому регіоні шилася стьобана із різнокольорових бавовняних або вовняних тканин. От, обов'язково стьобана вона має утеплювач вату. І вручну це все, звичайно, робилося, хоча вистрочка зубців на керсетці, вистрочка орнаменту йде на машині. От машинна строчка, патент її на 1852 рік, Німеччина, єврей Ісаак Зінгер отримав цей патент, і вже в кінці 19 століття вистрочені на машинах одежа, юбки, керсетки, спідниці, звичайно, були вже в моді і популярні. Ми бачимо, що характерною оздобою на цій керсетці є вишита на правій полі ось така частина в куті, наріжник. Ну, от, здебільшого там вишивалося деревце, мотив деревця. Обов'язково на цій керсетці ми бачимо зубці, це архаїчний зубчастий орнамент, відомий ще на Україні з часів палеоліту. Ну, доповнює далі вбрання головний убір, це очіпок на твердій картонній основі. Він не носився самостійно, додатково він є основою для того, щоб вив'язувати на ньому хустки. І в даному випадку це вив'яз із шовку китайки червоного кольору, те, що ми зараз знаємо як тканина тафта. Чорний колір основи і різнокольорове піткання, може бути не тільки червоне, а й синє, фіолетове, зелене, от, але дає ефект такої мінливості. Обов'язково вив'язується на очіпку так, щоб спереду були маленькі ріжки. Доповнення завжди до костюма є прикраси, це коралі, це дукач, монета в оправі, срібний дукач на скляному намисті, це коралове, а також смальти камінне намисто із срібними пуговицями та рифами. От, і, звичайно, сережки, ковтки, які неодмінний атрибут. Всі прикраси, суть не прикраси, а є обереги, зрештою, так само, як і вишивка. От, і ми в першу чергу повинні розглядати їх саме в такому контексті. Хоча, безумовно, декоративність вбрання завжди вражає. І не тільки ми милуємося своїм народним одягом, славною історичною минувшиною нашою, але також іноземці завжди зауважували, і російський художник Ілля Рєпін казав, так як одягаються українки і француженки, ніхто краще в світі не одягається. От, певною мірою це є, напевне, Те надзвичайне геополітичне становище України в центрі Євразії, тобто проходять Україною важливі такі магістральні міграційні потоки з Європи в Азію, з заходу на схід великий шовковий шлях, і з півночі з варяг греки, і завжди на таких перехрестях вирує і кипить життя. І тому, враховуючи також, що це помірний клімат, багата родюча земля і землеробська цивілізація завжди багата ось саме орнаментами, оздобами, оскільки вони підтримують річне обрядове коло землеробів. Ну і от загалом можна побачити, як іде процес зодягання на людині. От, крупний план показує нам, як виглядає вив'яз шовку на очіпку. От, також ми можемо побачити крупніше, як виглядають прикраси. От, ну і сорочка. Детальніше подивитися можемо на оздобу. Це вишивка, і ми бачимо мотив ламаного дерева або ламаного гільця, виконаного червоними чорними нитками. Хоча більш давня традиція не тільки в Київщині, але й в багатьох землях України червоно-синій колір. Але поступово цей колорит змінився на червоно-чорний, коли з'явилися вже анілінові барвники. І поставки із тропіків натурального барвнику індиго, який дає нам синій колір, яким фарбують джинси, він припинився, і вже люди купували заполоть червоно-чорного кольорів і вишивали нею, позначаючи ось оцю дуальність. От, червоне – то любов, а чорне – то не журба, то земля. Ну, <laughs> можна казати про символіку, звичайно, дуже багато. От, і дійсно немає поганих чи хороших кольорів, залежить від того, в якому контексті, залежно від того, який вік, яка стать. От, і це все дуже тонко і індивідуально.
А можна декілька прикладів значення цих візерунків? Наприклад, що означає теж ламане дерево?
Ламане дерево, мотив взагалі світового дерева, ламаного дерева, це дуже багатозначний символ, і ми на наших лекціях музейних маємо 3 заняття двогодинних, які, так що зараз за одну секунду вам сказати, це, ну, одною такою фразою, животворний потік енергії, який іде від Творця. І весь космос проявлений, він найкраще зображується через дерево життя, через космічне дерево.
Все це, звичайно, дуже красиво виглядає, але наскільки це практично? От ви багато зараз розповідали про всі ці прошарки одягу, але в жодному з них я ще не бачив кишені.
У керсетках були кишені і також окремо приторочували до пояса, до крайки так званий карман. І туди складалися гроші, якісь коштовності. Ну от ми можемо побачити, що Пишно зашиті рукави, оскільки це крамна тканина дозволяє. І такі речі, звичайно, носили в свято. Тобто це не буденний одяг, це є святковий, це є недільний одяг. От ми бачимо високий стоячий комір, от, густо призібрана сорочка до цього коміра, до манжетів. От, ми можемо побачити фактуру отої стьобаної керсетки, а також як більш завищена лінія талії, яка вишита ззаду от, вовняними нитками гарусом, і також скільки клинів, дуже багато клинів вкладається. Часом по низу керсетка може мати 3,5, 4, а то й 4,5 метри довжини. І ось крупніше ми бачимо вишивку і машинну вистрочку, і ручну, тобто всі листочки, всі деталі в цьому дереві, вони вишиті вже вручну. Каламайковий пояс має машинну вишивку тамбурним швом, різнокольоровими вовняними нитками. От. Ну, окремо, окрім того очіпка твердого на картонній основі, на якій пов'язується шовк чи хустка крамна, також були очіпки вишиті, які згадуються навіть у Кайдашевій сім'ї, коли Кайдашиха, щоб замиритися із Мелашкою, пішла на базар і купила їй кольористого жовтого очіпка. На жовтій основі вишивається ось таким кольоровим вовняним гарусом, здебільшого в червоній більше гамі.
Але тоді на такий очіпок вже хустка не одягається, так?
Ні, не одягається, він носиться самостійно, от, так як і інші дорогі очіпки, які, наприклад, можуть бути також із шовку і парчі.
Угу.
І окремо ми ще хотіли показати один зразок сорочки з фондів нашого музею Івана Гончара, теж на крамній тканині, але такий вишуканий орнамент. Ми бачимо верхня частина рукава, ось такий решітчастий візерунок, і здебільшого такі решітчасті узори ми бачимо в основі всіх жіночих, а також навіть чоловічих сорочок, і розкидка по рукаву. Тобто, якщо в першому варіанті ламане дерево, суцільні такі от зигзагоподібні елементи, то тут ось такі округлі мотиви.
Але якщо ми говоримо про Київщину, про центральну, що спільного у цьому візерунку із тим, що ви показували першим? Чи можемо ми дійсно їх ідентифікувати, що це центральна Київська?
Перше колорит, але, звичайно, так, для більшості навіть фахівців Вишивка дуже різноманітна, і ні одна людина не може достеменно знати, і кожне село, як має своє слівце, так часом вирізняється своєю вишивкою і своїми оздобами. Є така приказка у нас в етнологів, що двох однакових вишивок не буває, двох однакових рушників, двох однакових сорочок. І тому ось такий раритет, як є на моделі, або ось окремо ця сорочка, це, <clears throat> без сумніву, рідкість тепер уже, тому що <clears throat> знайти такі сорочки зараз майже неможливо. Здебільшого пізніше потім поширилися так звані брокарівські узори, які ми дуже добре знаємо, які продаються на різних ярмарках етнографічних, вишиті червоним чорним хрестиком, троянди і різні квітки з листям, з пуп'янками, барокові мотиви, тобто суцільно зашиті червоним і чорним хрестом. Ці вишивки поширилися вже в другій половині 19 століття, на початку 20-го вже ними рясніла Київщина, і ось отакі речі геометричного орнаменту, вони просто вийшли з ужитку. Навіть дуже часто бувають такі мікс-сорочки, коли подоли ще мають традиційний орнамент мережкою чи вирізуванням. І коли музейники збирали ось такі речі, то чули розповіді від старших жінок, кажуть, ми шили рукави, ось ту моду трояндочки, а наші мами мережили подоли, от, лиштви шили, і ми того вже не вміли. Тобто це говорить про те, що дійсно проходить час і змінюється мода, змінюється стиль, і це є показник тої епохи.
Ви зараз показуєте от однострій якого сезону?
Чекаємо.
Мені здається, він дивний, це якийсь демісезон, бо взимку ще надто холодно, влітку три прошарки, напевно, жарко. Що це за пора року?
Ми знаємо, що коли жаркий клімат, то багато шарів тканини захищає від перегрівання. І якщо на одяг, перша одежина, про яку ми говорили, є сорочка з домотканого лляного чи конопляного полотна, це унікальна тканина, яка дозволяє мати великий люфт в терморегуляції. Тобто, коли жарко, наприклад, ну, плюс 30 градусів, то мінус 7 градусів забирає цей шар тканини при контакті з зовнішнім середовищем. І навпаки, коли холодно, плюс 7 градусів. Тобто оцей плюс-мінус 7 градусів дуже комфортна тканина.
Чи ці всі візерунки робили самі жінки, які носили це вбрання?
У нас теж уявлення зараз про вишивку, що це декор. Насправді традиція передбачає суворе табуювання, використання традиційних орнаментів. Власне, вони порушилися вже коли з'явилися ці брокарівські так звані квіточки.
А от традиція кожного регіону проглядається і, слава Богу, дійшла до наших днів ось в тому традиційному геометричному, в першу чергу, орнаменті. А звичайно, що жінки, дівчата, коли, наприклад, готували весільний посаг, то найбідніша мала в скрині 30-40 сорочок, середнього достатку 50-70, багата 100 і 120 і більше сорочок. Тобто, якщо це є білизна, то, звичайно, <laughs> уявіть собі, яка вона розкішна, коли вона ось отак вишита, як тут на цьому костюмі.
А чи кожен візерунок має своє значення?
Безперечно, і ми бачимо ось на цьому узорі, що на моделі, зображення восьмипелюсткових зірок квіток, які характерні для Київщини. Це дуже популярний символ і знак. І, власне, і дерево також один із центральних символів українській вишивці, ну, зрештою, у світі також. Тобто це є, з одного боку, колір оберіг, от, а з іншого боку, коли дівчина, жінка вишиває, накладаючи вишивку на полотно, то вона туди зашиває от свою енергетику, свої добрі побажання, думки. Це треба теж вважати і знати. Особливо це важливо, коли виготовляються обрядові ритуальні речі, рушники.
На жаль, час добігає, і якщо у вас будуть ще факультативні питання, то будемо переносити їх поза межі програми. Дякуємо вам за натхненну чудову лекцію. Сподіваємося, що дізнаємося не лише про центральну Київщину незабаром, так?
А також інші регіони. Думаю, що це буде тільки початок циклу лекцій для того, щоб пізнати нашу історію, яка виражається в першу чергу, звичайно, через наш костюм.
Дякую, пане Юрію. Шановні, доєднуйтесь до Суспільного університету. Ми любимо дарувати знання. Пока.
Я взнала дійсно дуже багато чого корисного для себе і впевнена, що тепер я точно відрізню китайську підробку від нашої української вишивки.
Сьогоднішня лекція мені відкрила очі, і тобто я хочу дізнатися більше.